Ай. На одній... Що? На одній нозі?
У нас тут такий небезпечний коврик. Треба буде пройти і не наступити на ці кучки з закритими очима.
Звичайно.
Так, Кіра, а ну покажи свою кучку, як вона виглядає в тебе. Ага, фу.
Тісто для ліплення ми зробимо самі. Для цього нам потрібно борошно, сіль і вода. Спочатку ми змішуємо борошно з сіллю, а потім додаємо теплу воду. Перемішуємо це все і додаємо олію.
Спочатку борошно. У мене вийшло дуже рідке, тому я додаю ще борошно.
Треба додати барвник, щоб тісто було кольорове. Ось таке класне у нас тістечко вийшло. Зараз ми поставимо його в холодильник для того, щоб воно стало ще краще. Ось таке тісто можна зробити вдома своїми руками. Воно не липне до рук. А тепер з нього зробимо кучки.
У мене виходить вулкан.
Це не вулкан, мені здається.
А що це?
Не знаю.
Ну, якась гуля вилізла у когось, коротше.
Напевно, шишка.
Е,
Я знаю, що це, це хінкалі.
Хінкалі, точно.
О!
Отакі треба робити.
Отак треба робити. Ну нарешті. А то у нас хінкалі, і буде дуже дивно, коли люди на хінкалі наступають, так?
Все. Ну так, звичайно.
Так, Кіра, а ну покажи свою кучку, як вона виглядає в тебе. Ага, фу.
ось ця сама реалістична.
Тому що я її зробила.
Нам треба залишити три запасних кучки, так? Так, а інші треба розкласти по цьому ковричку.
У нас тут такий небезпечний коврик. Треба буде пройти і не наступити на ці кучки з закритими очима.
А хто буде перший, ми вирішимо на раз, два, три. Поїхали, Яна. Раз,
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 два,
два,
два, три.
три. Раз, два, три.
Раз, два,
Ой, я програла. Я перша. Тепер ви, дівчата.
так.
Ні.
Хто другий, давай.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Е, Кіра, е, Яна друга, Кіра третя.
Так.
Добре. І у нас ще є а, папірці, на яких написано, яке в нас бонус. Можливо, мінус чи плюс кучки. Що в мене випаде? Зараз я подивлюся.
Мені.
Плюс, плюс одна кучка в мене.
О!
Плюс одна кучка.
Мама, молодець.
Можете додавати.
Ян, одна.
Одна. Ось сюди.
Зараз ми вирішимо, скільки кроків я буду робити. За допомогою рандомайзеру. Згенерувати випадкове число. Максимальне у нас шість. Е, ось, п'ять. Добре, тепер мені зав'язуємо очі. О, тихо. Так, тихо, тихо, тихо. У мене, у мами зараз голова закрутиться.
Все.
Все. Ні, сюди.
Так, мамо, ти загубилася?
Сюди.
А, от сюди?
Так.
Ти загубилася?
Ну, насправді я хотіла туди піти.
Отже, скільки, скільки в тебе кроків?
А, п'ять.
П'ять.
Так, а, і коли ми робимо крок, якщо ми наступаємо, це мінус один бал. Якщо проходимо, то скільки плюсів? Не скільки?
Плюс один.
Чи ми тут тільки в мінуси йдемо?
Ні, плюс один. Мінус, якщо наступив, а плюс, якщо ти пройшов.
Так, п'ять кроків я повинна зробити. Ух ти, раз. Ай, один, да? О, мінус один, да? Ай. Так, добре.
Ну, ще б трохи впала.
Це другий крок. Це, ну, тут, тут, тут вони дуже плотно якось. Це що, мінус два?
Так?
Плюс-мінус два? Три. О, чотири. Ну, я щось сходжу з дистанції, да? Це п'ять?
Угу.
Ой, у мене мінус три бали, да?
Мами.
Що в тебе, який бонус? Мінус або плюс? Давай перевіримо.
Плюс одна кучка.
Також плюс одна кучка, Кіра. Будь ласка. Додай сестрі. Яна. Яке в тебе число? Скільки кроків? Раз, два, три. Чотири кроки в тебе.
Все.
Все.
Сюди.
Так, починай.
Так.
Чотири кроки.
Опа, мінус один, далі. Ой-ой-ой, мінус два. Мінус, мінус ще два. Так, добре, чотири, молодець. Ну, щось ти тут поначвакувала, мені здається. У тебе?
Плюс дві кучки.
Ух ти, в тебе вообще два бонуси, Яна. Давай туди. Скільки кроків? Давай подивимось. Генеруй.
Шість.
Ну, Яна тобі згенерувала, звісно. Ну, так, ти сходиш з дистанції, повертайся.
Один. А!
Ага, мінус один в тебе. Ага, ножкою по цей.
Три. Чотири.
Кірочка, в тебе такі довгі ноги, що ти як цапля. Раз і вже пройшла дистанцію.
П'ять.
Ці шість для тебе. Добре, у Кіри, значить, мінус один бал тільки, так?
Мінус два.
Чому два? А, ну. Був момент, коли Кірочка потрогала ножкою так зверху і така оп!
Ну так не можна, так. Мінус два.
На одній... Що? На одній нозі? <laughs> Серйозно? Це скільки раз я повинна підстрибнути?
Пощастило.
Ну, Яна, давай, згенеруй мені. Два. Ну, непогано, Яна, мені подобається.
Все, давай.
Та я щас впаду, я щас стрибну, попаду на це, під, підскользнусь і полечу.
Давай. Давай, давай.
Ну все, не, не трогайте, я зараз два рази, да?
Угу. Давай.
Щас. Зараз з закритими очима дуже важко. О! Ой! Один раз, так? Я один раз вчвакалась в це.
Мінус одна кучка.
Мінус один забираємо. Можеш сама обрати, яку забрати, до речі. Яку хочеш забрати?
Ось.
Ну да, саму велику, звичайно. Добренько. Генеруй число, Янусь, да?
Чотири.
Знову чотири.
Ну все, все.
Давай, чотири. Раз. Два. Три. Да-да-да, ти попала, дружочок. <laughs> Мінус один. І останній. Молодець. Все, виходь. Обережно, обережно.
Що? На одній нозі?
Мінус дві кучки.
Мінус дві?
Так. Можна я сама оберу?
До речі, вони повернули.
І ось цю.
Я ж не пам'ятаю, хто це. Один! Ну ти везунчик. Давай сюди. Ой, ніхто ж тебе не розкоче. Так. Давай, ну один. Роби. Великий. Давай самий великий, такий великий один зроби і все.
Прям самий-самий.
Да, великий. Молодець. От так. Став, став ножку іншу. Молодець, все. Обираємо плюс, плюс дві кучки. Чому всі мінус, у мене плюс? Три.
Три.
Три кроки. Ну, дякую. Так, добре. <laughs> Так, стоп. Ра- Я влізла, да?
Один. Угу.
Це рахується? Ще, ще два рази влізла, да? І ще один третій. Скільки це? Мінус чотири? Не дуже.
Три кроки, мінус чотири бали.
Одна.
Плюс одна кучка. Кіра, додай, будь ласка, одну кучку. О, один.
Один.
Оце тобі повезло. Ой.
Три.
Сюди. Великий крок. Молодець. Мінус один. Все, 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 стає.
Не ламай кучки, що ти робиш?
Кіра, поправляй кучку. Що?
Плюс дві кучки.
Плюс дві. П'ять.
П'ять.
Так, мінус чотири. Плюс одна кучка. Чотири. Раз. Два. Це скільки? Ну, як завжди, у мене якісь ноги довгі.
Мінус три.
Внизу стопа саме. Два, три,
Ой, мам, ти вийшла.
чотири. Це що? Ну, ви як, я не знаю, бали рахувати там.
Мінус два.
На одній нозі. Скільки тобі стрибків треба зробити?
Три. Три стрибка. Що, Ян, треба три рази стрибнути. Давай.
На одній нозі.
Угу. Раз. Ні. <laughs> Два. Опа. Три. І влізли, так?
А,
Ну, молодець.
плюс дві кучки.
Плюс дві, Ян, додай Кірі. Плюс дві кучки. Генеруй собі число.
Мені.
П'ять.
П'ять.
А,
Ручок. Раз. Два. Три. Так. Поїхали. Раз. Мінус. Раз. Два. Кіра, ну менше роби шаги. Так, мінус. Так, молодець. Мінус скільки вийшло? Мінус три? Правильно я розумію? Оце, оце і оце. Все твоє. Останній раунд, п'ятий. Що випаде мені тут? Йти пританцьовуючи? Чому мені вічно якась ерунда випадає?
Це як отак?
О, ще й шість! Ви серйозно? Танцювати і шість кроків?
Два. Ось сюди. Ось сюди. Один, два, три, все.
Добре, поїхали. Шість, да?
Так.
Та-та-та-та-та. Тихо. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, щось уже.
Так, рахуємо. Так що один.
Мали результати мого танцю.
Один, два, три, чотири,
Да ну, там що так багато було?
п'ять, шість.
Плюс дві кучки. Кіра, будь ласка, додай сестрі плюс дві кучки. Генеруй число, Януся. У Яни випало чотири. Януся, два, три. Стоп, все. Сюди. Чотири кроки. Раз. Два. Ага. Три. Ага. Чотири. Молодець. Тільки мінус один бал.
Плюс одна кучка.
Ян, додай, будь ласка, кучку. Три. Супер. Два. Три. Все. Поїхали. Тобі сюди. Давай, давай. Та-та-та-та-та-там. Та-та-та-та-там. Та ні-ні-ні, стой, щось не туди. А, да, от сюди.
Ой.
Та-та-та-та-та.
Сім. Тільки мінус один, так? Чи два?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Е, мінус один, бо тут була одна розчвакана, не поправлена. Тому тільки мінус один. Ну що, дівчатка, як ви думаєте, хто виграв?
Я.
Я!
Точно не я з мінус сім в одному раунді. Давайте порахуємо. У мене мінус сімнадцять балів. У Кіри мінус дев'ять балів. Мінус вісім балів. Отже, хто переміг? Хто переміг?
Я.
Супер! А хто програв?
Мама!
Мама.
Так.
Не забувайте підписуватися на наш канал.
Та ставити вподобайки.
Бувайте!
Бувайте!